The interesting thing is that some of those who are now against signing this agreement are at the same time making very extensive business in Europe.
Цікава обставина. Багато з тих людей, які зараз виступають проти підписання асоціації з Європейським Союзом, насправді ведуть дуже активний бізнес у самій Європі. І якщо поглянути на цифри, на дефіцит державного бюджету або державний борг України, то є цікава річ.
And I think if one looks at the figures, how much the state debt is and the budget deficit on the one side, and the amount of money that has been taken by these people outside and imposed on accounts in Europe and elsewhere, I think there is a direct link.
Якщо порівняти його з обсягом грошей, які ці люди вивозять за кордон, то ці цифри співставні. Тут можна провести певні паралелі. На мою думку, потрібно переконати цих людей поводитись по-іншому. Наприклад, закликати фіскальні органи Європейського Союзу розслідувати певну діяльність цих людей, щоб змусити їх поводитись належним чином. Можливо, цих людей не дуже вражає протест, який відбувається в Україні. Але якщо справа дійде до їхніх власних активів, то я думаю, це змінить їхню думку. Наприклад, почати на Кіпрі, перейти до Австрії, розслідувати в Німеччині, Великій Британії, у наших сусідів Швейцарії. І я думаю, що це змінить ситуацію.
And also in our neighboring country, Switzerland, I think if there is enough evidence, that might make a change.